Так, ну що ж, всім привіт. Це перший день сьомого тижня розробки. І що було за цей раз зроблено? Було додано ще трохи досягнень. По-перше, Африканська Республіка, це за Центральну Африканську Республіку захопити всю Африку. Була Британська імперія додана, захопити територію Британської імперії за Британію. Візантійська імперія за Грецію, землі Візантійської імперії. Досягнення також Just an Achievement, просто ачівка, і за Австрію треба захопити всю Європу. Хто знає, той знає. Також Pepperoni in Washington, це мене попросив Ромчик, підписник, додати, і це за Італію треба захопити США, і це Пепероні в Вашингтоні. Також Римська імперія, за Італію Римську імперію, і, ну так, 6 досягнень. Було додано 6 досягнень, якщо я щось пропустив, то знаєте, що ще було додано. Також я почав підготовлювати основу для додавання DLC. Перше DLC, яке я зроблю, це буде Region of Ukraine, і я щось недооцінював тривалість додавання DLC. Ну, це DLC, в якому ви зможете за регіон України грати, і те, що я встиг зробити, це додати. Ну так, я десь годину все одно витратив на досягнення, і те, що я ще за годину встиг зробити, це додати всі регіони, поназивати їх тут, ну, типу, просто в самому інспекторі ієрархії. І я купу часу витратив, я щось недооцінив час, який витратиться на те, щоб перекласти на 12 мов. 27 назв на 12 мов. 324. Це 324 назви <laughs> по різним мовам. Тому так, це було довго. Також нам залишилось ще відносно багато зробити. Прописати населення, площу, ВВП, резерв, податок, деміндекс, якість доріг я позалишаю, агроконтркультуру поділити, і витрати на освіту, і інфраструктуру, на освіту, і медицину я також залишу. Коротше, ще прописати їх всіх. Також прапора пододавати, тому що тут Top Countries у нас. О, у нас ще прапори мають бути, і типу прапори кожної області додати. Коротше, ще є над чим працювати. Тому до завтра. Так, що ж, це другий день сьомого тижня. Що я зробив? А я зробив повністю працюючий DLC. Так, там довелось помучитись, багато помучитись. Але по-перше, так, давайте трохи гучну музику, щоб трохи її чутно було. Якщо тикнути завантажити, тут ще додатково ячейки для збереження, які будуть приховані, з'являтися, якщо ви купите DLC і так далі. І, скоріш за все, я зроблю це якось красивіше, можливо, навіть вони не тут будуть відкриватися, а коли ти тикаєш на DLC, коли ти тикаєш на Go to DLC, там, скоріш за все, буде відкриватись окрема менюшка для нього. Типу, нова гра, нова гра і ячейки для завантаження. А зараз поки що тут ячейки для завантаження ось тут знаходяться, в загальних ячейках для завантаження. Якщо тикнути в меню кнопку, то одразу нас перекидає на вибір країн. Я прописав всім населення, прописав всім ВВП, прописав всім резерв і прописав всім кредити. У всіх є кредити, у всіх є населення, у всіх є ВВП. Тому так, тикаємо, припустимо. А, знаєте, що я зрозумів? Кредити ж у нас написані в відсотках від ВВП.
Треба було їх зберігати і не чіпати. Я по ітогу зробив всім дуже маленький кредит, я правильно розумію? Сума кредиту 0. Так. Коротше, ось. Провантажуємось. Ось так воно все виглядає. Донецьк на Харків. Запоріжжя на Херсон. Херсон на Дніпро. Дніпро дивиться на Кропивницький, Кропивницький на Дніпро. Миколаїв також на Дніпро. Полтавська область на Київ. Київська на Рівненську. Коротше, Рівненська на Київську. О, Рівненська може Київську захопити, тому що Київська чисто собі авіацію викликала. Ну, молодець, що я тобі скажу. Коротше, все, воно працює. Воно працює, потім воно додасться як DLC. Я його завчасно підготую і буде ось таке DLC. Гри за, ну, типу, по регіонам України. Вже ж автозбереження тут працюють, збереження, завантаження працюють. Крим захопив Севастополь. Типу, ось так я можу тикнути зберегтись. Давайте останню ячейку. Вийти в меню, завантажити. Останню ячейку DLC-шки завантажу. І ось воно все. Типу, Крим захопив Севастополь, Донецьк, Харків, на жаль. І так далі. Теоретично, якщо б я викликав, я б міг зараз Донецьк напасти. Враховуючи те, що Донецьк тут найкраща провінція, то це непогана ідея була. Також я одразу попереджаю, тут дуже часто будуть сипатись топ. Через те, що занадто маленькі цифри, і топ може просто неправильно показуватись. Тому я одразу попереджаю. О, це Київ. Київ захопив Київську область. Мені здається, він регулярно буде це робити. А ти випадково не перше місце? А, друге місце Київ. Коротше, до завтра. Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Це третій день сьомого тижня розробки. І я вже помічаю, що я повільніше починаю працювати, тому що все менше і менше. Ну, гра вже має такий вигляд, який я б хотів, щоб вона мала, і мені мало чого тепер є що змінювати. Так, по-перше, я трохи переробив кнопку DLC. Тепер, коли ви тикаєте, воно окремо менюшка для DLC кожного буде. Тут автозбереження DLC, збереження DLC, нова гра для DLC. Тобто ось так тикаємо нову гру і переходимо сюди. Ось, типу, грати за Луганська. Так, просто підніму податки, щоб зберегтись. Ось зберегти, ось будь-яку ячейку. І по ітогу це не як в симуляторі України, що там тільки нема можливості зберігатись і так далі в достатніх масштабах. Тут тепер нормальна кількість, типу. Так само, як і. Коротше, так краще. Також ця кнопка буде з'являтись після того, як ви купите DLC. Так, я на місці трохи відволікся. Також, що було змінено, нова гра. А це навіть не обов'язково тут показувати, давайте назад. Україна. Нова гра. За Луганськ сядемо, пропустимо, прекрасно. І тут тепер на плюсиках. А, зачекайте. Я не нову версію експортував. Зараз, секунду. Мені треба дещо перевірити. О, окей. Тут я зроблю так, щоб не DLC показувало. Ось тут на всіх плюсиках написано, що якщо ви з шифтом тикнете, то X10 буде. Якщо ж з контролом X100. Те ж саме податки тут просто Shift X1. Тут також Shift X1 і те ж саме підписано на будівлях. Shift X10, Ctrl X10, X100 точніше. І воно все працює. Все усюди працює. Воно буде додавати по 10, по 100. Коротше, це те, що я змінив. Складно подумати, що я хочу змінювати, тому що я зараз пограв.
Я декілька днів, ну, я десь півгодини, більше півгодини, годину тестив, просто перевіряв і, насправді так кажучи, ну, типу, мене влаштовує, мене гра повністю влаштовує. Навіть не влаштовує, мені подобається гра. І думаю, мені зараз складно зрозуміти, що я хочу в ній змінити поки що, тому не знаю, можливо, зроблю міні-перерву в розробці гри на саме симулятора країн. О, а я зрозумів, що я не зробив. Я не зробив кнопку продовжити. У мене кнопка продовжити не працює. Я просто відкладав її роботу, коротше, все. І зроблю ще кнопку продовжити. Так, всім привіт. Це вже який четвертий день сьомого тижня розробки. По-перше, я там багато чого повиправляв. Кнопка продовжити тепер працює. Нас завантажує, завантажує правильно. Типу, і незважаючи на те, де я зберігся, воно працює. Також тепер нова гра. І я одразу знаю, які претензії ви будете мені казати. Казали б. Але тепер не будете це казати, тому що я додав все ж таки Данію, але це як маріонетку Гренландії. Типу, Данія є, але це маріонетка Гренландії, Калінінград є, це маріонетка Русні, і французька Гвіана є, це маріонетка Франції. Тепер ви не будете мені казати, типу, ой, в тебе не вистачає там французької Гвіани, або ой, в тебе не вистачає на мапі Гренландії. Все, тепер вистачає. Тепер не треба. Ну, я вже ж це працює, якщо зайти за Францію, то як ось одразу в списку маріонеток є французька Гвіана зі своїм прапором і так далі. Якщо тикнути на Гренландію, ось він показує, що Данія, тут показує, що маріонетка ось це лайно. Знову ж Данія бачить свою маріонетку, і ось це лайно також бачить Калінінград як свою маріонетку. Коротше, все, тепер це є. В принципі, гра мене повністю влаштовує, чекаю виходу її. Що ж, нарешті мені підтвердили сторінку гри в Steam, симулятор країн, тепер вона є в Steam. Будь ласка, перейдіть і додайте її до бажаного, якщо ви хочете підтримати розробку на даному етапі. 30 серпня вона вийде. Вона вийде з знижкою в 10%. Сам по собі буде коштувати 52% без знижки, знижкою десь. Я сказав 52%, 52 гривні. Без знижки, це 52 гривні без знижки, зі знижкою десь 40 з чимось, 45. Ну так, посилання на неї буде в описі. А поки гра не вийде, я поки роблю перерву в її розробці. Мені ще є чим займатися, є над чим працювати. Тому ось анонсую цю симулятор країн на 30 серпня. А ще одразу є ось DLC Region of Ukraine. Одразу кажу, анонсую їх вам на 4 жовтня. Будуть, 4 жовтня вийдуть. Коротше так, ось симулятор країн, який вийде 30 серпня. Я вам анонсував 30 серпня. Зараз додавайте до бажаного, а 30 серпня заходьте і грайте. А поки що, ну, дякую, дякую. Ставайте спонсором на ютубі, донатьте посилання в описі. Всім удачі та бувайте.